Годину тому на Майдані Незалежності відкрили вогонь. Свідки повідомили про суперечку біля ресторану «Мафія» та про поранених самооборонців. Туди прибула слідча група, яка має встановити факти. А тим часом наш кореспондент Борис Сачалко теж на місці події та зібрав попередні відомості про це. Вітаю, Борисе. Що тобі розповіли на місці стрілянини? Хто винен і з чого все почалося?
Доброї ночі, Таню. Наразі існує дві версії подій, як, власне, розвивалися тут на Майдані Незалежності події. Згідно із першою версією, стрілянина розпочалася після того, як представники правого сектору намагалися пронести на Майдан Незалежності випивку. Їх зупинили самооборонці Майдану. Власне, із цього розпочався весь конфлікт. Згідно із другою версією, стрілянина розпочалася після того, як представники правого сектору почали протестувати проти розбору кількох наметів на Майдані Незалежності. Власне, незважаючи на те, з чого все розпочалося, тут, на Майдані Незалежності, пролунало п'ять пострілів, постраждало троє людей. Один із них – заступник голови Київської міської державної адміністрації Богдан Дубас. Він якраз був тоді у тому місці, де розпочалася стрілянина. Після цього представники правого сектору намагалися сховатися у цьому от ресторані у столичному середмісті. Це піцерія. Тут вони заховалися у туалеті, забарикадувалися. Піцерію одразу моментально оточили представники самооборони. Всі були у бронежилетах і досить агресивно налаштовані. Втім, слава Богу, обійшлося без якихось провокацій. Приїхала сюди міліція і вивели представників правого сектору з цієї піцерії. Наразі у піцерії працює слідча група, там надзвичайно багато міліції. Наостанок скажу, що ніхто поки нічого офіційно не коментує. Сказав лише Аваков своє слово. Він назвав правий сектор бандформуванням і наказав привести всі бойові підрозділи у повну бойову готовність. Я слідкую за розвитком подій тут на Майдані. Зараз, Таню, тобі слово.
Дякую. Це був Борис Сачалко, який стежить за подіями на Майдані Незалежності. Зв'язок у нас не дуже гарний, але ми повідомимо про все пізніше. Ми знову маємо живий зв'язок з Борисом Сачалком з Майдану Незалежності, де більше години тому стріляли і поранили людей. Отже, Борю, що відомо зараз? І ще раз повторю уточнююче питання. Сутичка сталася між самообороною та правим сектором?
Доброї ночі, Таню. От я зараз пройдуся від ресторанчику, де ховалися раніше бійці правого сектору, до готелю «Дніпро». Тут біля готелю «Дніпро» зараз надзвичайно багато бійців спецпідрозділу «Сокіл». От зараз оператор навіть на них наведе свою камеру. Вони у повній бойовій готовності і у повному бойовому спорядженні. Власне, вся справа в тому, що зараз є інформація, начебто головний Людина, яка, власне, стріляла, втекла. Її так і не вдалося її так і її так і не вдалося схопити. Наразі ця інформація перевіряється. Також є начебто інформація, що у ресторанчику зараз знаходиться ще один чоловік, який причетний до цієї стрілянини. За останні буквально хвилин п'ятнадцять з'явилася також нова інформація, що троє нападників сиділо у ресторанчику, вийшли звідти і одному із бійців правого сектору бризнули обличчя газовим балончиком. Власне, від цього і почалася вся стрілянина. Зараз всі ці інформації перевіряються, абсолютно ніякої точності немає. Власне, чи будуть приймати бійці спецпідрозділу «Сокіл» якісь активніші дії, вони також не розповідають. Поки що, Таню, у мене все, я тут, я слідкую за розвитком подій. Зараз тобі слово.
Дякую. Це був Борис Сачалко, який стежить за розслідуванням стрілянини на Майдані.